Вас вітає гімназія села Залюття. Тема нашого проєкту – Wi-Fi – відкритий доступ. Мета – облаштування кабінету мистецтва для вільного доступу до мережі інтернет та навчання медіаграмотності учнів і мешканців села. Гімназія села Залюття малокомплектна і тому актовою залою слугує кабінет мистецтва. Тут проходять загальношкільні, групові заходи, проводяться уроки мистецтва, батьківські збори, іноді збори села та волонтерська діяльність. В цьому кабінеті діти полюбляють проводити дозвілля на перервах та в післяурочний час. На жаль, кабінет знаходиться віддалено від основної точки роздачі Wi-Fi і тому відсутній інтернет. Для якісного, повноцінного навчання вкрай необхідно мати постійний доступ до мережі інтернет. Також є важливим те, що наявність павербанку надасть можливість за відсутності електроенергії працювати онлайн. Ця потреба не лише для учасників освітнього процесу, а й для мешканців села. Адже сучасна війна не лише на фронті зі зброєю в руках, вона розповсюджується в інтернеті, де ворог може атакувати, навіть не перетинаючи кордони. Забезпечення особистої та національної безпеки в онлайн-просторі є надзвичайно важливим для кожної людини. Тому потрібно навчатися, щоб не стати жертвою інтернет-шахраїв.
Я Марія, я президент шкільної республіки гімназії села Залюття. Я люблю свій навчальний заклад і мені подобається навчатися тут. Але у нас є невеличка проблема. Для нашої креативності та творчої роботи просто необхідний доступ до мережі інтернет.
Будь ласка, підтримайте наш проєкт!